В цілому, коли ми говоримо про адвокацію прав постраждалого населення, дуже важливо не лише напрацьовувати нормативно-правові акти, але й актуалізовувати стан їх дотримання і стан правозастосування. І саме тому такий форум допомагає нам звірити годинники і зрозуміти, де закони або нормативно-правові акти не працюють, де вони працюють і де вони потребують покращень.
Обговорили важливі речі і про проблематику подачі заяв, функціонування міжнародного реєстру збитків, який створений в Гаазі. Вже понад 10 тисяч українців звернулися, і нам потрібно, щоб всі українці звернулися для того, щоб мати повну картину ситуації з постраждалими в Україні і перспективи репарацій. Також важлива панель відбулася стосовно того законодавчих змін. На нашому рівні в парламенті ми підготували низку законопроєктів, про це ми розповіли. Важлива була комунікація тут прямо на панелі з Мінсоцполітики, з урядовцями, представник уповноваженого з прав людини.
Тематика другого дня форуму «Реєстр збитків для України», коли ми стикаємося безпосередньо з постраждалими людьми, що вони не розуміють, навіщо це все, оскільки вони не бачать короткострокової перспективи цього вирішення. І дуже великою ціллю наразі є те роз'яснити, що саме ці маленькі кроки, які вони здійснюють саме, навіть просто подання заяви в Дії, це вже великий крок попереду нових рішень.
Ми не вперше проводимо подібний форум, але ми розширюємо формат, модальність цього форуму, оскільки в нас є зараз більше запрошених гостей, більше зовнішніх спікерів для того, щоб питання внутрішнього переміщення, питання забезпечення прав внутрішньо переміщених осіб продовжувало залишатися у фокусі. Війна провокує велику кількість проблем, але ми розуміємо, що внутрішньо переміщені особи нікуди не зникають. І 2024 рік став роком, коли ми частково повернулися у 22-й, оскільки знову є велика кількість дійсно вимушених переселенців, і тому для нас важливо ці проблеми проговорювати.
Наші юристи покривають більше 20 областей, і в кожній області є свої особливості. Тому для того, щоб обмінятися досвідом, для того, щоб зрозуміти, де що краще працює, прийняти найкращі практики, так, звичайно, дуже важливо зібрати всіх в одному місці в один час. Це надзвичайно складно, але це того варте, тому що результати потім будуть ще більш впливові, люди прийдуть з новим досвідом.
Я думаю, що це прекрасна можливість юридичній команді і команді адвокації побути разом і синхронізуватися, і один від одного отримати те, що потім Дуже практично буде корисним в щоденній роботі, бо вони один без одного неможливі, і надихнутися. Да? Тобто, бо коли ти працюєш кожен день в полі з людьми, то це твій маленький вплив. А коли ти розумієш, що це залученість ПНЗ до адвокації певного закону, то це, ну, великий inspiration, да? Що ти частинка чогось великого, що, в принципі, спрощує життя інших і дозволяє їм почуватися більш захищеними, мати якісь більш гідніші умови, незважаючи на весь жах і страхіття, які відбуваються.